Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Сьогодні запитаємо, що таке союзна держава між Росією та Білоруссю. Білорусь уклала договір з Російською Федерацією про створення союзної держави 8 грудня 1999 року, а з січня вже наступного року, після ратифікації парламентами двох держав, він вступив в дію. Це інтеграційний проєкт. До сфери компетенцій союзної держави входить координація та взаємодія зовнішньої політики, проведення погодженого курсу на зміцнення СНД. Союзна держава має всі ознаки держави: спільну територію, кордони, громадянство, органи влади, символіку і в перспективі навіть грошову одиницю. Договір передбачає формування союзної держави на федеративних засадах, але зі збереженням державного суверенітету держав-учасниць. А от в економічному плані єдиний економічний, митний і податковий простори. Нас цікавить військове питання. Так от, щодо військової справи, то Російська Федерація і Білорусь проводять узгоджену військову політику, нарощують військову могутність союзної держави, розробляють заходи для забезпечення регіональної безпеки, вибудовують свою оборону з урахуванням розширення НАТО на схід. Тобто напад на Російську Федерацію буде розцінюватися як напад на Білорусь. В документі, що має назву «Основні зовнішньополітичні підсумки за 2023 рік», який створило Міністерство закордонних справ держави-агресорки Російської Федерації, прочитаємо наступне. Значно просунулося інтеграційне співробітництво з Білорусією. Дано старт розробці міждержавного договору про гарантії безпеки та концепції безпеки союзної держави. Узгоджено основні напрямки реалізації положень договору про створення союзної держави на 2024-2026 роки. Ратифіковано міжурядову угоду про взаємне визнання віз. Як ви розумієте, про візи, про збереження суверенітету – це все окозамилювання, типу Білорусь – це самостійна держава. А якщо перекласти все на нормальну мову, то словосполучення «значно просунулася інтеграція» треба читати, що просувається і далі окупація Білорусі Російською Федерацією, тільки завуальовано. У 2019 році у Білорусі емітували поштовий блок з двома марками з нагоди 20 років з дня підписання договору про створення союзної держави.
На них зображені герби двох держав-агресорок. Нагадаю, що з лютого 2022 року з території Білорусі було запущено більше 600 смертоносних ракет на Україну. Це був подкаст «Запитай у поштової марки». Я, Наталія Малиновська, кажу до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.